Степанович, час. Відвідувачам відвідати. Це тавтологія чи метафора?
Метафора.
Тавтологія. Що означає фразеологізм? Душа не злопуцька.
Не знаю.
Сміливий, принциповий. Синонім до слова вар'ят.
Не знаю.
Божевільний. Як правильно, грушевий чи грушовий?
Грушевий.
Правильно. Здавати іспит. Виправ помилку. Складати іспит. Дехто пишемо разом чи через дефіс?
Через е, разом.
Правильно. Як правильно писати? Марево чи марево?
Марево.
Правильно. Програміст по професії. Виправте помилку.
Програміст за, ф- за професією.
Це правильно. Бринчати. Пишемо з м'яким знаком чи без?
Без.
З м'яким знаком. Який префікс у слові приспів?
Спів.
При. Однорідні члени речення відділяємо комами чи тире?
Тире.
Комами. Скільки звуків у слові?
Час стоп. Діма, чесно кажучи, здивувався, що ти не знаєш е, значення слова вар'ят. Галицька говірка. Походить з польської мови, це божевільний вар'ят.